Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Олександр Кацуба, який є фігурантом у справі про вишки Бойка та який відкупився від правосуддя, тепер остаточно перейшов межу і хоче через суд повернути собі 100 мільйонів гривень. Як стало відомо, в понеділок, 23 жовтня, відбудеться судове засідання у справі фігуранта скандалу з вишками Бойка, регіонала Олександра Кацуби, де він намагатиметься повернути собі 100 мільйонів гривень, які були сплачені, щоб він вийшов із СІЗО. Як свідчить офіційний сайт Київського апеляційного суду, засідання у справі призначене на 18:00. Суть справи – частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Привласнення розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Проте, як пише один із телеграм-каналів, Олександр Кацуба повірив у себе та через суд хоче довести, що він був невинен у крадіжці вишок Бойка і повернути 100 мільйонів гривень. Але що цікаво, молодший брат із клану Кацуб Олександр, син колишнього нардепа регіонала Володимира Кацуби і підручний кишенькового олігарха Януковича Сергія Курченка, через аферу з вишками Бойка завдав державі збитків на 800 мільйонів доларів. Зазначимо, що після втечі Януковича він виїхав за кордон. 17 червня 2016 року слідчі ГПУ затримали регіонала, а 18 червня суд арештував його на 2 місяці. Проте Кацуба пішов на угоду зі слідством і заплатив 100 мільйонів гривень. У березні 2017 року Кацуба вийшов із Лук'янівського слідчого ізолятора в Києві. Як уже раніше розповів колишній головний військовий прокурор України Анатолій Матіос, Олександра Кацубу затримали, коли він прилетів з Європи на концерт Вакарчука. В його телефоні збереглась переписка за 3 роки, з якої правоохоронці дізнались багато цікавих деталей, зокрема про розкішне весілля у французькому замку, яке відбулося у 2015 році. Лише по весіллю Франції спливла наступна інформація щодо витрат: Лепс – 120 тисяч євро, 95-й квартал – 73 тисячі євро, Віра Брежнєва – 25 тисяч євро. Найбільше мені сподобалися іменні рушники за 40 тисяч євро. Дуже слушне придбання під час війни в 2015 році, розповів Матіос. Як натякають у соцмережах, на даний момент Кацуба для отримання бажаного судового рішення нібито намагається заручитися підтримкою не лише голови Київського апеляційного суду, а й генпрокурора Костіна. Суми подяки називаються мільйонні в доларах США і, схоже, колишньому регіоналу це ой як потрібно. У мережі також повідомляють, що Олександр Кацуба нібито особисто зустрічався з генпрокурором України в ресторані «Фруфру» в окремому кабінеті, куди заходив через кухню. Спілкування начебто влаштував заступник генпрокурора Дмитро Вербицький. Наскільки ця інформація є достовірною, важко сказати, але все цілком можливо. Також повідомляють, що прокурори можуть просто не з'явитись на судове засідання, щоб не заважати ухвалити потрібне рішення. До того ж, Кацуба нібито намагався вирішити питання зі ЗМІ, щоб тему суду не висвітлювали, але, як бачимо, у нього це не вийшло.
Як бачимо, розглядати такий варіант, що Кацуба не причетний до вишок Бойка, неможливо. Уже надто сильно він хоче замести всі сліди, але рано чи пізно все викриється. Загалом у схемі вишок Бойка, як з'ясували прокуратура, фігурує багато гучних прізвищ. Президент утікач Янукович, екс-голова Нацбанку Сергій Арбузов, колишній голова правління «Нафтогазу» Євген Бакулін та його заступник Євген Корнійчук, екс-голова правління «Чорноморнафтогазу» Валерій Ясюк з його заступником Олександром Кацубою, голова правління латвійської компанії «Ризька судноверф» Василь Мельник. Сама схема з вишками була створена ще 2010 року за вказівкою Януковича, тому всі регіонали тим чи іншим чином причетні до цієї справи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.